Світовий конгрес мобільних технологій відчиняє свої двері в Барселоні. Це найбільший щорічний захід телекомунікаційної галузі. Очікують, що він привабить сто тисяч відвідувачів, які цікавляться продуктами, гаджетами та інноваціями в галузі мобільного зв'язку.
I believe it's a very uh, good forum for everybody to come together and talk about technology, talk about the future, and uh, how we can make more sustainable solutions linked to technology, telecom.
Я вважаю, що це дуже гарний форум, щоб зібратися разом і поговорити про технології, майбутнє і про те, як ми можемо створювати стійкіші рішення, пов'язані з технологіями.
Світовий конгрес мобільних технологій проходить у Барселоні з дві тисячі шостого року. Його проводить організація, яка представляє інтереси операторів мобільного зв'язку в усьому світі. За її статистикою, на мобільні технології та пов'язані з ними послуги торік припало п'ять цілих вісім десятих відсотка світового В В П. І ця частка зростатиме в міру розгортання мереж п'ять джі та впровадження штучного інтелекту.
Is huge. We're talking six, six and a half trillion dollars, and that will grow to roughly eleven trillion dollars by twenty thirty.
Це колосально. Ми говоримо про шість з половиною трильйонів доларів. І до дві тисячі тридцятого року ця сума зросте приблизно до одинадцяти трильйонів.
So the impact of mobile technology is enormous, and it's enabling so many other industries to make more money.
Вплив мобільних технологій величезний, і вони дають змогу багатьом іншим галузям більше заробляти.
Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року мобільним інтернетом у всьому світі користувалося близько чотирьох цілих семи десятих мільярда осіб. Кількість підключень до мереж п'ять джі перевищила два мільярди. Водночас цього року ще більше уваги приділяють штучному інтелекту. Нині він допомагає виявляти збої в роботі мережі, шахрайські дзвінки та поліпшувати обслуговування клієнтів за допомогою функції розпізнавання мови. Спочатку виставка була присвячена технологіям мобільних телефонів, але згодом вона розширилася і тепер охоплює цілу низку технологій, зокрема цифрову охорону здоров'я та мобільність. Захід привабив близько двох тисяч семисот світових постачальників комунікаційних технологій.